Вас вітає Мала академія наук учнівської молоді.
двадцять третього серпня, щорічно починаючи з дві тисячі четвертого року, в Україні вшановують один з трьох ключових державних символів – синьо-жовтий стяг. Це також національний символ. Він характеризує нашу українську ідентичність, боротьбу за волю. Пропонуємо вам послухати вірш Дмитра Павличка «Наш прапор».
Небеса блакитні сяють глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Образ цей не зблідне, хоч минуть жнива. Це знаменно рідне злото й синява. Прапор наш, як літо в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить.
Згадаймо прекрасні слова Володимира Сосюри. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.